Підготовку іноземних громадян у нашому навчальному закладі. Ми лише другий рік готуємо, до цього дуже, дуже довго збиралися, вивчали базу, отримували ліцензію, маємо ліцензію на всі напрямки, які в нас є. У нас є 12 факультетів, енна кількість близько 70 спеціальностей, разом з педагогічними також економічні. І тому перший рік ми практикували підготовче відділення, розпочали в минулому році, у нас навчалося 6 студентів, це була Намібія, Зімбабве, Свазіленд, Алжир. І разом з тим ми набирали студентів на основні факультети на денну і заочну форму. То, скоріш, краще було б, звичайно, розпочати перш за все з навчальної діяльності, а тоді дещо перейти на адаптаційну і завершити десь якимось таким показом нашої роботи. Маленьким, оскільки вчора мали чудову нагоду подивитися, як ви готуєте і результати вашої роботи. Що стосується організації навчального процесу, то, звичайно, тут специфіка йде залежно від того, чи це підготовчий напрям, підготовче відділення, чи це основні факультети. Так як ми набираємо студентів і на заочну форму, то не знаю, чи вдасться показати, чи не вдасться, оскільки в контексті попередніх доповідей, де мова йшлася про дистанційне навчання, то це вже третій рік, коли ми працюємо за системою Moodle, де абсолютно всі комплекси, це лекції, практичні, лабораторні, самостійні, завдання для самостійної роботи, виконання тестів може здійснюватися в системі Moodle, і що практично так і є, є дуже корисним якраз для студентів, які навчаються іноземців на заочній формі навчання, зокрема активним користувачами є, ми підключали їх.
Сайт на екрані.
А сайт на екрані можемо, а можливо я буду просто внизу сайта є у нас Moodle. Так, система Moodle. По сторіночці, да, десь орієнтовно показати, яким чином ми Moodle. Так. Фактично, я кажу, всі факультети можете ввести Hope 12 і зайдемо суто на мою сторіночку викладача.
Ні, давайте ви сідайте, знімайте, ми відвернемося.
А ви знаєте, та я не буду нічого, я не зайду з вашу, я не можу нічого зрозуміти. Юрій Любомирович, не можу, просто хочу наочно продемонструвати, що ця система у нас працює, активно її використовують особливо студенти заочних економічного факультету.
Я зараз на
Хоча це в більшості вони у нас представлені, це країни Азербайджан, Вірменія, але ця адаптація в нас проходить легко, дається їм перехід з російської мови на українську, хоча викладачі, і ми знаємо, вчора обговорювали те питання української мови і тієї кількості годин, величезної, яка відводиться. Дуже важко її і знайти, ту кількість годин, але оскільки наші студенти-заочники, то коли вони приїжджають, вони отримують додаткове навантаження, разом з тим вони отримують і навантаження у вигляді контрольних робіт в системі Moodle, які вони виконують і можуть передавати викладачам. Але що стосується інших дисциплін, саме, наприклад, економічних, то всі лекції, те, що ми їх спочатку адаптуємо російською мовою, готуємо комплекси українською, поступово здійснюємо перехід. Переводимо в мовне середовище, вони десь звикають лекції з російською мовою, студенти слухають на парах українську мову і десь з часом цей перехід відбувається, ми поступово робимо і переклади, і допомагаємо в тому, але користуються вже саме в системі Moodle, то вони лекціями українською мовою. Це що стосується десь тих новацій і саме елементів дистанційної освіти, оскільки ми бачимо, що і так як попередній доповідач говорив, що допоки ми користуємося як технологія, як елементи, як система, як навчання, як форма навчання у нас ще не існує, що, можливо, з іншого боку, в даній ситуації, яка в нас зараз складається, де студентів ми маємо і достроково прийняти сесію, або навпаки ми не можемо їх отримати у себе на сесії, то був би варіант дуже хороший, аби справді дистанційна система вже в нас, дистанційна освіта існувала як форма навчання в повній мірі і була прийнята на законодавчому рівні. Що стосується саме мовної підготовки, то, звичайно, для нас це теж є одним із тих питань, де нам цікаво, і тому ми приїхали до вас і запозичили, і запозичуємо дуже багато, оскільки, я ж кажу, другий рік це лише, да, зараз буквально за 2 хвилинки.
Може, вашу презентацію включити?
Тому, звичайно, що так, як і говорили вчора, чого не вистачає і в чому ми бачимо брак, що, звичайно, і перш за все, що в нас не було підготовки фахівців українська як іноземна, це перше, і далі немає підвищення кваліфікації для тих спеціалістів, які працюють з іноземними студентами. І ми бачимо, що це справді є конче необхідним для того, аби ми мали таку підготовку, перепідготовку, ми могли зустрічатися, переймати досвід, обмінюватись десь, мали це не підготовка, якби здійснювалась теж можливо, в певній мірі уніфіковано або стандартизовано, десь якісь нам вимоги директиви давалися, чи на рівні міністерства. Скоріш за все, я думаю, це було як для нас, для початківців, це необхідно. І що стосується, звичайно, навчальний процес, ми знаємо, важливу роль відіграє, перш за все, це адаптаційна робота, як би там не було, але адже студент потрапляє, перш за все, в інше середовище, цілком відмінне від того, до якого він звик, це інша ментальність, це інша культура, інші традиції. І тому, оскільки їх у нас ще допоки мало, то фактично це наша сім'я, це член Нові члени нашої сім'ї, яких ми дуже близько, і питаннями яких ми дуже близько переймаємося, і перш за все організовуємо їхній побут. А далі, звичайно, це десь інтеграція в український соціум, оскільки ми бачимо, тут десь іде два розмежування, оскільки в нас допоки немає ще такого набору, аби організовувати цілі окремі групи з іноземців, тому ми їх інтегруємо в групу з українськими студентами. І це десь один напрямок роботи, це де українські студенти, перш за все, певним чином іде такий взаємообмін. Наприклад, у нас студент навчається на факультеті іноземної філології, то він українським студентам допомагає вивчати французьку мову, а вони разом з тим допомагають йому українську. Тобто такий йде взаємообмін, взаємодопомога разом з тим і налагоджуються зв'язки між студентами і допомагають суттєво у навчанні. Другий напрям, звичайно, це підготовчі курси. Що стосується підготовчих курсів, то особлива увага приділяється саме різним заходам, перш за все, це психологічна адаптація. Тут можна вже презентацію.
Вона?
Так, вона така виходить цікава трошки.
А давайте ми вперед-назад попробуємо. Не далі.
Ну це все, да. А як мені тепер?
А просто гортайте. Зараз тільки секундочку, я вашу флешку заміню на модуль, і у вас має вже працювати вперед-назад.
Да. Ага. Так. Тобто, ясно, перш за все, кажу, студентам приділяємо велику увагу кожен студент, якщо приїжджає група, перш за все зустріч з ректором, тепла зустріч завжди відбувається, щоб вони відчували, що, як кажуть, вони не одні, не просто опікується ними відділ, а вона йде автоматично.
А, зрозуміло, це хоч
Можливо, чесно пробували, вона не йшла автоматично, а це пішло автоматично. Можна буде повернути. Чи
ми залучили фахівців високого класу, давайте тепер запитаємо їх, як повернути.
як повернемо? Угу.
Ніби тут, так?
Тепер вже буде окремо йти.
А тепер буде.
Да? Так, тому от ми бачимо ясно, що в нашому відділі постійно відбуваються психологічні тренінги. А разом з тим, що психологічні групові тренінги, де ми інтегруємо і студентів іноземців разом і українські студенти, і тут, оскільки за програмами обміну приїжджають від нас на навчання поляки, тому ясно, і польські студенти, ця інтеграція відбувається. Далі ми бачимо, що ясно, коли студенти довгий період знаходяться, то десь відчувається ностальгія. І от такі свята, наприклад, єднання культур, де вони виконували і, власне, свої національні і гімни, і презентували, і розказували про звичаї і традиції культур, то десь певним чином і вони дають нам можливість відчути і їх специфіку, і їх особливості, і їх певні традиції, звичаї, культури. Ну і ясно, що активно... Так.
Активно ми їх залучаємо до вивчення українських звичаїв, традицій, культур. Тут десь далі був. Так. І от саме ми бачимо, що вони і власними руками ляльку-мотанку виготовляли, тому залучаємо, у нас є технолого-педагогічний факультет, де і народні ремесла, і возили ми їх, показували недалеко, є на село, де гончари. Фактично, тобто, коли вони ще самостійно щось роблять своїми руками, то це взагалі приносить надзвичайне задоволення. Я кажу, можемо побачити і переконатися. Постійно організовуємо зустрічі, ну, на рівні з ректора, чи які свята, чи різдвяні свята, щоб вони відчували, що, як кажуть, вони постійно під наглядом, що ними піклуються. День міста активно у нас проходить, і загалом місто Умань має 9 міст побратимів з різними країнами світу. І от готували такий майстер-клас іноземна філологія, залучали іноземних студентів, де презентували свою країну, розповідали загальну інформацію, прапор, що означає прапор кожної країни. Так, це вже наш студент з Китаю ділився, якраз церемонія була чайна, і урок ієрогліфічного письма, навчав писати студентів ієрогліфи. Так, якраз ми в цьому році здійснили перший набір, англійська і китайська мова, то він десь, я кажу, ми вже його фактично бачимо членом сім'ї першої групи. Також до різних святкувань ми залучаємо студентів. Зокрема, було святкування Нового року, то студенти презентували і вітання, і інсценування своєю мовою. Також, я кажу, в контексті тих свят, зокрема, студент з Алжиру розповідає, кажуть, тероризм проти тероризм і війна, десь він розповідав. Що стосується культурних заходів, то які вечорниці, які конкурси, які концерти, ми їх активно залучаємо. Вони є як і глядачами, так і активними учасниками різних конкурсів, заходів, які відбуваються в університеті. Так. І надалі буде, що стосується 200-річчя, то дня святкування з нагоди 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. Я кажу, у нас є такий дуже один активний студент, посередині студент з Алжиру, він настільки самодостатній і любить увагу, що бере участь абсолютно в усіх конкурсах. Чи новорічні вітання, бо у нас є і відділ зв'язків з громадськістю, і ми транслюємо по місцевому телебаченню дуже багато. І от якраз була конкурс на місцевому телеканалі Умань читців до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. То, я кажу, в патріотичному настрої він десь демонстрував свої вірші. От якраз хочу на заключення продемонструвати нашу роботу. І якщо можна, включіть, будь ласка, відео, так, яке.
Ну, тут ми надалі бачимо, що також ми їх і залучаємо до наукової роботи, і студент, який у нас з Грузії, але в Німеччині працює на одній із фірм, то проводив семінар. У нас ще на базі університету функціонує бізнес-інкубатор, то він вже і приїхав на навчання, разом з тим ділився досвідом роботи в одній із європейських фірм.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовклі листя, гаснуть очі, заснули в домі, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, діти, доле, діти, нема ніякої, коли доброю жаль. Боже, то дай, злой, злой, не дай жити ходячому, серцем замирати, гнилою колодою по світу волочусь. І а дай жити, серцем жити, і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, діти, доле, діти, нема ніякої, коли доброю жаль. Боже, то дай, злой, злой.
Ну, прекрасно.
Дуже да, але да.